там. Намагалась помити душу. Ну, так би мовити, оновитись. Піти в нове коло. Сансара. А тут ще хтось є крім нас. Ну, я сподівалася, що тут тільки я, але тут ви. Може ще хтось, я не знаю. Ви довго тут плануєте бути? Рейс подадуть такий. Тут така ситуація. Як би так пом'якше. Рейс не подадуть. А Ви вважаєте це провокаційне літа? <ріпи> да. Ті знають, якісь собі Ні. І це другі. Двіся ще дев'ятсот. Ні, нічого не літав. 2022? Це другий вже рік. Час зупинився, так? Ну неважливо, так я полечу. Вилетіть там вже подали. сторонні діду, іде. скажу я в дуті фрі. У мене були плани. На сьогодні ти мені заважаєш вже другий. Паніра, ти погано фай, що з цим світом сьогодні? Ти погано розумієш мене? У мене жахливий день, жахливий, жахливий. Я не літаю, понімаєш більше, не літаю. Я знайшла сто доларів, коли йшла на асфальті, а вони знаєш що? А вони і груші. Взагалі я старію. У мене вже 17 зморшок Валєр. Я не хочу тобі казати, скільки в мене сивого волосся. Ти не витримаєш цього. О, хоч раз за день посиджу. А де ти перепрацьовуєш, Валєр? Я просто ніцкав. Слухай, а що це у тебе? Що це тебе отут на обличчі? Може. Так, да, я кажу тобі зможе. Ні, це щось інше. Проще. У тебе на обличчі я бачу бажання написати звіт. По материалом. материалам. <свят> Но <свят> требуется куда керосин пропадает. Валер, ты весь, как тебе идеи, если я напишу его завтра? <свят> О, Кристинч, ну... Верняк! Ну, ты ж знаешь, никто, кроме тебя. Ну, никто. Ну, никто. Чесно, будьте шоколади. Ти просто не розумієш, що хоче від мене на цій землі. Дивись, якщо ти мені не допоможеш, в мене завтра голова отак от. от. <рик> Дивись, я дивлюся на тебе, як собачка під дощем. Шановні, я розумію, аеропорт не працює в широкому сенсі. Але це не значить, що можна байдики бити. Ви розумієте, скільки разів вам було вже сказано підготувати звіт, написати всі дані. Ви розумієте, що там все рівно нас перевіряють. Працюємо, не працюємо, летають, не летають. Валера, я розумію кохання. Я звичайно розумію. А я Але ж вона, вона ж не має затмарювати Ти А як вий. ви зрозуміли? Но коли ти руку тримаєш Де на чуває? жопі, то це або кохання. Що Валіра, ти хочеш мені сказати? Або. Або на кохання і ти розводиш дівчинку. <рес> ти розумієш, що мені за сьогодні зранку телефонували. Вони телефонують. Мені сам Саныч сказав, що в цьому році тоді ніяких премій. А премії це 150 плюс до окладу. Не хочеш? Іграшкових. Ні, ну серйозно, ну який 150? От що ти сьогодні на, зранку їв? Що в тебе було на сніданок? В мене? Нічого не було. Нічого в мене не було. Знаєш чому? Знаєш? Тому що я зранку вже розмовлялася з Сансаничем. А ти що їв? Це Йип? монолог. що робота мрії, романтика. Авіації кожен день спостерігаєш виліт посадки. Так собі уявляєте, де? да? І ви не уявляєте, з якими іноді гримзами доводиться працювати за якусь копійчим. Що йти доводиться заради дитячої мрії? Я ж не можу авіацію покинути. Але бачить Бог, вона мене доведе колись! Машину. Повний бак. І зафіксуй це, Но взити, вкажи правильно, а не машину. Добре. Я ще не сказав добре. Вона мене вообще за людину не вважає. Прикинь. Шот... Слухай, ты что? А Слухай, ты пожил будешь а? Презрение. Что ты не можешь сказать? Скажи, что она кончена. Скажи, что мы все думаем, что она кончена. Скажи, что даже последняя... Кто угодно считает кончена. Це, це, а подруга, що дрібку в мене брала. ручки. Там не факт, що працює. Не факт, але може? Може, може, тому. І тому не факт, що завтра будемо ми тут працювати. Ти директор, чи ти директор. Він аеропорт таборись! Зразкового міжнародного. Я пошел, пошел, пошел. У нас побе... как бы предприятие победившего феминизма. У нас женщина директор. В Вообще будет хорошо, все. Я и зам. Зам. Уже не погано? Да, такое. В мене теж саме питання до вас. Що ви ходите тут з валізою так наче в... Дьюти фри закрыти. Говярні закриті. Сырників немає замок. От я согласен з вами. На летовищі фазани ходять. чи Зейром Будапешт. Це укрзалізницю, але вона не працює. Ну, або бла-бла, карт чи щось там. Боже, я не виберу звідси ні ходи. А зачем вам буде Я там живу. Я сюди попала. В січні Так сталося, что Зубы. А, ну, это надовго. Ну, ну, на три роки. И так все не И очень интересно. Был наркотик. Видишь, лыб. Не, у нас нормально, ну, мы привыкли уже. Просто иногда прилетая. Прилета! Прилетая. и вылетает, но просто не то, что вам надо. Нема Валерия Степановича тут, да? нема? Я почекаю. Слухай, а тебе зачем была веревка? Мне тянуть. Я пойду, чекай, Будешь, да? Будешь? Ми? Дуже дивна живка, я вже сьогодні з нею розмовляла. Вона каже, що вона з 22-го. Так, я чула цю історію. Вона, може, думає, що вона застрягла в терміналі, як цей. Ну, ви поняли, актор. Як це. Да. <laughs> це мій любимий фільм, Знаєте, я давно вам хочу дещо сказати. Хотите. І не буде дня краще, ніж сьогодні. Тому я Оце скажу. пластична едюд. Hysj. <laughs> i don't know документы. Валера! За тебя не пришел! Не так я дура тут! Ну, и хай иди. Кристина, ну... И, может, может, я иногда зайвы выпиваю. Но, может, может быть. Но если ты понимаешь, то я до тебя не хочу. Я бы сам мог. Нет, Ні, є... спочатку я. спочатку я. Валера, можна я перший? Будь ласка, можна я перша? Те, що сталося на новий рік на корпоративі. Це пластичний діло. Робити. О, підвищення. Куди ви мене підвищення? До начальника відділу. Якого відділу? Був би начальник. Відділ сформуємо. Не знаєш, як це робиться. А ви Ти мене? Ви мене колись питали, чи хочу я, я, Валєра, бути начальником відділу існуючого. Чи може я вам хочу ваші ці... шахер-махер оформляти, так? Да? Ні. зроби Валіро зробити, Валіро зробити. О! <різь> Ні. Так. Доктор, ви не чи так, чи ні. Доктор. Дивись. Я колись хотів бути доктором. Доктор. Це дитяча твоє мріє. Дивись. От лорінголах. Муха горло нос. От у вас що? Яке нос, нос? У мене нос. Прямий. Античний. Гарний. боже. 150 тисяч коштував. Родніка, ти директор. Цього прости, господи я Директор. А я тут нічого не підвідував. А я передумав. Не начальство. Скажіть, що треба? Ну, порядку Я хочу бути доктором штатним. Я хочу в медпункті працювати. І цей тут. Не звертайте на нього увагу, він хоче звільнятися, він звільнився. Я не я пораздумов. <ріст> вон... А хочете працювати? Валіра, йдіть. <ріст> <ріст> а Хоча, працювати? Хоча б води попить. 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 попити. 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 Попити, йдіть попити. І, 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 і спінер ще. І попити. <рик> Ладно, я приду в попу из. по наоборот. Марина Владимирна, вас Я не знаю, Оля. Я впереди иду по пизду. А вас вычинать. И <рик> ніколи <рик> <рик> ведь <рик> не <рик> вылечу. Що ти хочеш? Умоляй, скажи, я перезить, попит робить дива. Неправда. Що... Це що якась... що небезпека. Вау. Що якась вища сила не дає тобі померти. Ніби ти маєш щось зробити на цій землі. А хрен Як це дізнатися? Звіт. <рес> жартую, жартую. Так, я розумію. У мене самого. Буквально через день. Саме відчуття. І що ти робиш, ти маліра? А ти п'єш? Мені не підходить цей варіант. Це ж, от, ніби в мене є якесь покликання. Навіть зараз, навіть коли я близька до пенсії, хоч виглядаю, як похить. А ти щось на ходу? А Ну, ну дай мені захід. Um. <кій> я пів життя віддала, не тому. Я пів життя віддала, не тому. Тому я пів життя не віддала. Це дуже складна рима. Чому? Я маю повернутися в начало. Господи, яка в мене колоновита! Боже мені вірші присвати моє! Ха-ха-ха! Що там СКМ попросив бізнес джет перегнати у Львов, якщо вони попередять ПВО, якщо в нас на першому реченні на першому слові є маленький літачок, і я планую на ньому полетіти у Львів. Почався треба... СКМ, а, а закінчився Та це стоїть літачок. Вони коротше це не важно. Подуже, нихера ми тримаємо відкритим це нашу ж <рес> <рес> Дивись, це державна установа. І що і... вона не закривається ось так. Ми захотіли, і вона закрилася. Ну, це має бути рішення кабін... кабінету міністрів. Кабінет міністрів має дозволу президента. Ну коротше це дуже дуже тяжко. І їм легше. легше, легше... Знаєте що зробив Він міст дозволу президента? Що? Запустив Укрзалізницю! І що, Україну! Чому вона радіє? Я теж не поняв. Боже, вона хоче перейти вечір з твердеси поїзда як там? А щось в ній є від проводниці? <рикла> <рикла> а вона ж може білічко розносить, казати, вона трохи мокра, але ви типа держитесь. <рикла> вона може, мабуть, все, що завгодно. Тож вона, нащо? Вона, нашій розмові. Слухай, мене інша, інша справа. Тут мені донесли да. щось горіше. За все буде якась Яка? Щось зранку ці магнітні бурі вони на мене впливають на мовлення. Коротше, щось планується зробити. Нас тут сім людей. Стане вісім? Ні, нам так залишиться сім, але планують почати робити. Планують, вибачте, почати робити ремонт. Тому, нахрі нікому не нужно, в аеропорту як. Він всім використов... нужний. Кому? Всім. Тут труби міняти треба, треба. Вікна міняти треба, треба. Е, там що, я не знаю, шпалери. <рігла> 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 <Шпар>! <рігла> Ти сум'яш, скільки це грошей? Тендери, прозоро. Ооо. Міністрів не у всіх ще дачі є. І в мене немає дачі. Здрасте. Немає вдачі. Дачі не дачі. Мені тут по ділам треба. Які ви ділові! Сім людей! Що ти прийшов? Ну прийшов говорити. Попишу. Сушу, сідай. О Боже. Мені здається, я схожу з ума. Сідай, я покличу лікаря. Я не розумію, що ти. Червоне горло. Нас і так, тут сім людей працює. Ти розумієш? Я не знаю, мабуть. Коротше, дивись. Завтрашнього Завжди години в кістці. Це цей час. Тільки горло ширить в око свіпає. Ну <ріху> та дивись, тут дуже мало людей. Уже з ким я працюю. Марина Гіналівна! Ви я, я знаю, ви не любите мої ідеї. Не дивіться на мене волком. Кажіть, <ріху> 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 я придумала слоган нашого аеропорту. Розпові... Розкажи, будь ласка, Валерія. Добре. З радістю! Валера ж буде це у Вівіськовішати. Так, да, будь ласка. Боже, ти мовчиш! Як шкода! Так от слухай! Аеропорт в майбутнє телепорт. Вау!